В Одесі відкрилася всеукраїнська виставка «Рашизм — це», присвячена російській пропаганді. Вона підтвердження того, що ворожі ЗМІ є серйозною загрозою для безпеки України та усього цивілізованого світу.
Найбільша біда – це дискредитація всіх міжнародних норм і правил, це просто поплюження будь-якого, ну, все те, за що боролося суспільство з нацизмом германським, воно відродилося в рашизмі сучасному.
Тут усього 16 стендів. Усі вони присвячені окремим явищам ворожої пропаганди. Кожен розповідає про маніпулятивні прийоми, які активно використовують російські ЗМІ.
Дивіться, перша мене така ось злочинна пропаганда падає в моє око, тому що саме через соціальні мережі, через шоу, які там показують по телевізору, люди надихаються там, які живуть, вони вірять новинам, вірять своїм телеграм-каналам.
На виставці представили фотографії російських політиків та журналістів, що виправдовують повномасштабну війну, розпочату державою-агресоркою проти України. Окрім того, тут можна навчитися протистояти ворожим ІПСО.
Присвячене новомові і символіці. Новомова, ми знаємо, звідки вона пішла. Це Орвел, славнозвісний. Він колись сформулював такий термін, як новомова. Ми його відчуємо щоденно. І про хлопки, вона ж бавовна.
Виставка триватиме в Одесі до 27 вересня. Відвідати її може кожен охочий. Після її представлять у Харкові та Києві. Олександр Бончев, Віталій Кононов, Перший міський.